Добрий день! Запишіть, будь ласка, в зошити з геометрії тему нашого першого уроку. Це многогранник та його елементи, опуклі многогранники. Многогранник та його елементи, опуклі многогранники. І починаємо працювати. Давайте подумаємо, що ж таке многогранник і з чого він складається. Многогранник – це тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості многокутників. Ось на малюночку ви бачите один із прикладів многогранника. І ще раз, це тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості многокутників. Давайте пригадаємо, що ж таке грані, да, многокутника. Наприклад, МАТХ – це грань, або МХНО блакитним кольором, да, грань, або NHTA1, або NOVA1, це буде грань, да, якби стіночка така. Якщо візьмемо нашу кімнату, наприклад, одна грань – це в нас стеля, інша грань – це в нас підлога, далі стіночка. Ну, усі стіночки – це грані теж, да? Добре, давайте подумаємо ребра многогранника, що це таке. Подивіться, ребра. МH ребро, АТ ребро, HT ребро, НА1 ребро, ОВ ребро і так далі. Далі вершини многогранника. Дивіться, вершина О, вершина М, H, А, Т, В, Н, А1. Давайте тепер наведемо приклад двох сусідніх граней многогранника. Сусідні грані, да? Які це можуть бути? Дивіться, якщо ми візьмемо нашу кімнату, сусідні, це що буде? Бо, наприклад, стіночка будь-яка і підлога, вони між собою сусідні, да? Або стеля і стіночка, вони між собою сусідні. Ось на малюночку теж позначені сусідні, да? Вони перетинаються по прямій HT. Далі. Давайте наведемо приклад діагоналі многогранника. Наприклад, АН. Відрізок, який сполучає дві вершини, що не належать одній грані, називають діагоналлю многогранника. Кут з вершиною О грані многогранника називається плоским кутом многогранника при вершині О. Кут НОВ, плоский кут многогранника при вершині О. А що ми називаємо двогранним кутом? Давайте пригадаємо. Двогранним кутом многогранника при ребрі ОВ називають двогранний кут з ребром ОВ, грані якого містять сусідні грані многогранника, для яких ребро ОВ є спільним. Многогранники бувають опуклі, зараз ви бачите приклади на малюночках, і неопуклі.
Многогранник називають опуклим, якщо він розміщений по один бік від площини кожної його грані. Многогранник називають опуклим іще раз, да, якщо він розміщений по один бік від площини кожної грані. Подивіться, не опуклі, не розміщені по один бік. Ми з вами будемо вивчати зараз опуклі многогранники. Далі, площа поверхні многогранника – це сума площ усіх його граней. Вона дорівнює площі розгортки даного многогранника. Наприклад, да, один із видів многогранника є куб. Якщо ми зробимо розгортку куба, знайдемо площу, да, це і буде площа многогранника. Тобто потрібно знайти площу кожної грані. Далі. Скільки вершин має цей многогранник? Подивіться уважно. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки граней має цей многогранник? 5. Скільки ребер має цей многогранник? 8. Давайте тепер обчислимо. Вершини плюс грані мінус ребра. 5 плюс 5, 10 мінус 8, 2. Давайте подумаємо, подивимося на наступні фігури і заповнимо таблицю. Подивіться, друга фігура, скільки вона має вершин? 8, грані, скільки вона має? 6, ребер 12. Тобто ця формула V плюс G мінус R дорівнює 2. Аналогічно бачимо для третьої фігури і для четвертої фігури. Бачите, там два многогранника. Отже, яку можемо ми сформулювати з цього теорему? Для будь-якого опуклого многогранника працює V плюс G мінус R дорівнює 2. Далі. Переріз многогранника. Дуже важлива тема. Давайте подивимося. Зараз у нас січна площина, бачите? Вона перетинає наш многогранник, і ми отримаємо переріз многогранника М, А, Т, H, переріз, да, січною площиною. Подивіться, якою фігурою завжди буде переріз многогранника. Так, правильно, це може бути многокутник. Так, многокутник. Давайте подивимося, що у нас тут виходить. Бачите, на малюночках видно, які бувають види многокутників. Не забуваємо, що трикутник – це теж многокутник. Да? Далі. Метод слідів для побудови перерізів многогранника. Давайте подивимося. Слід січної площини альфа в площині бета. Червоним кольором я його виділила. Далі, що буде слідом січної площини на прямій? Давайте подивимося. Правильно, це буде крапочка, да? Далі.
В зошиті давайте з вами попрацюємо. Побудуємо переріз многогранника, що проходить через внутрішні точки N, E, V, ребер HT, HM, MA відповідно. Що будемо робити? Думаємо, чи можемо ми між собою сполучити точки N і E? Так, можемо, сполучили їх. Далі. Чи можемо сполучити між собою точки Е і W, да, В? Можемо? Можемо, вони лежать на одній грані. Далі. Як можемо знайти слід січної площини NEV в площині HAT? Подивіться, для цього продовжили HA на перетині Е і продовжили ЕВ, да, отримали точку Б. На перетині ЕВ і HB отримали точку Б. І домалювали слід. Ось ми з вами отримали слід. Чотирикутник NEVS, переріз многогранника, що проходить через точки N, E, V. Зараз це може здається вам складним, але повірте, ми будемо такого багато робити, так що з кожним разом це буде вам простіше і простіше. Продовжимо працювати далі. Так, і давайте подивимося. На ЗНО 10-го року було ось таке завдання. На малюнку зображено розгортку многогранника, визначити кількість його ребер. Спробуйте обчислити і запишіть у зошит. А ми йдемо далі. Так. Побудуйте переріз прямокутного паралелепіпеда. Прямокутний паралелепіпед – це теж многогранник, так? А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 площиною, яка проходить через точки А, Б1, Д1. Дивимося, де у нас точки А, Б1, Д1. Що будемо робити? Давайте побудуємо цей переріз. Поєднуємо А1 і Б1, поєднуємо Б1 і Д1, бо вони лежать в одній площині. І в одній площині лежать точки А і Д1. Отже, побудували ми переріз. Точки А, С та середину ребра ДД1. Дивимося, точка А, С, середина ребра D1D, точка М. Давайте подивимося, можемо поєднати між собою А і С? Можемо, вони лежать на одній грані. Можемо поєднати між собою А і М? Можемо, вони лежать на одній грані. Да, якій грані? А, А1, Д1, Д. Можемо поєднати М і С? Можемо, бо вони теж лежать на одній грані. На якій? Д, Д1, С1, С. Отже, поєднуємо.
Що у нас вийшло? Побудували ми переріз, да, прямокутного паралелепіпеда через ці точки. Наступне завдання. Теж будемо виконувати його. Ні, давайте зробимо його усно, да? Теж було воно на ЗНО 10-го року. На рисунку зображено куб, перерізом куба площиною, що проходить через точки А, С, С1 Е. Давайте подумаємо. А, С і С1. Да? Якщо це буде переріз, що це у нас буде? Яка фігура? Прямокутник. Подумайте, якщо у вас перша була думка трикутник, да, наприклад, поєднати там А і С1, А, С, і вийде в нас трикутник, але ж це площина. Переріз – це вся площина, тобто ми не кусочок там відрізали, тільки відковиряли від нашої фігури, да, а перерізали повністю всю фігуру. Далі, наступне завдання, теж ЗНО. На рисунку зображено куб і три точки, що розміщені у вершинах куба або є серединами його ребер. Установіть відповідність між кожним рисуночком 1, 4 та назвою фігури АД, яка є перерізом куба площиною, що проходить через три задані точки. Дивимося. Перший малюночок. Уявіть собі, яка вийде фігура, якщо ми поєднаємо всі точки. Я думаю, ви вже здогадалися, що це буде трапеція. Молодці. Другий малюночок, знову ж таки, поєднуємо три точки. Що це у нас буде? Трикутник. Молодці. Далі, третє, поєднуємо чотири точки, да? Фігура у нас буде ромб. І четвертий малюночок, поєднуємо всі чотири точки і отримаємо прямокутник. Прямокутник. Далі, знову завдання з ЗНО, розгортку якого з наведених многогранників зображено на рисунку. Да? Якщо ми цю розгортку звернемо, або подумайте, якщо ми розгорнемо кожну з цих фігур А, Б, В, Г, Д, чи отримаємо ми таку розгортку. Я думаю, це всім зрозуміло, що це буде відповідь Б. Далі. Виконуємо письмово. Накресліть тетраедри в зошиті, побудуйте їх перерізи, що проходять через точки N, E, V. Давайте подивимося. Перший малюночок. N, E, V. Ми можемо поєднати всі ці точки і отримали переріз. Далі, наступний малюночок. Побудували переріз. І третій малюночок теж будуємо переріз. Отже, я від вас чекаю фото ваших робіт. Бажаю успіхів!